Тут є досить такий цікавий прийом, так, як фонд пам'яті. Проєктанти добре порились в історії, де Івано-Франківськ був крізь роки, ну, тобто маю на увазі там, як Австро-Угорщина, Польща, СРСР, ну і, власне, Україна. Ось, і десь запропонували зробити такий фонд, де можна буде пошукати як своє фактично коріння.
Це проєкт архітекторів зі Сполучених Штатів Америки, який посів друге місце у міжнародному архітектурному конкурсі ідей реставрації будівель на вулиці Левка Лук'яненка, 14 і 16 в Івано-Франківську. Про цю та інші роботи, які брали участь у конкурсі, сьогодні Суспільному розповів його координатор, заступник директора департаменту містобудування, архітектури і культурної спадщини Артур Прокіпчук. Загалом, каже, на участь у конкурсі зареєструвалися 135 учасників із 40 країн. Проте подали свої роботи восьмеро. Переможця не обрали, визначили тільки друге і третє місце, говорить Артур Прокіпчук. З його слів, будівлі номер 14 та 16 на вулиці Лук'яненка, яка раніше мала назву Мельничука, споруджені у 1843 та 1870 роках відповідно. Вони є пам'ятками архітектури місцевого значення.
Ми отримали тільки 8 робіт, ну і, власне, з тих отриманих, то десь компетентне журі вирішило, що перше місце не заслуговує жодної пам'ятки місцевого значення. Відповідно, мені як архітектору, як посадовцю, як координатору конкурсу було цікаво подивитись, як саме закордонні спеціалісти, так фахівці будуть дивитися, ну, крізь призму свого законодавства. Ну, тобто зрозуміло, що імплементувати їхні проекти в наше тут десь буде певні моменти, можуть бути певні колізії. То у нас законодавство на рахунок пам'яток архітектури досить, досить жорстке. Ось. Ну, але це, власне, конкурс ідей, це не є робоча документація.
За словами Артура Прокіпчука, третє місце у конкурсі посів Сергій Адаменко, архітектор із Сум. У своєму проєкті автор пропонує забрати паркан, який розмежовує два подвір'я – пам'яток на Лук'яненка і Івано-Франківської обласної філармонії, та розмістити там футуристичний об'єкт.
Тут бачимо, знову ж таки, пам'ятки не чіпали від слова взагалі. Ось, а більше, ну, фактично благоустроєм зіграли, так, об'єднали десь той дворик. Чому видно, що це архітектори з України? Бо вони розуміють українське законодавство в плані того, що пам'ятку чіпати не можна.
Суспільне звернулося за коментарем до Сергія Адаменка. Через брак часу архітектор відмовився спілкуватися відеозв'язком, але відповів письмово.
Це проєкт мультифункціонального культурного центру. У вхідній групі можна зупинитися, відпочити, призначити зустріч, провести час із друзями, не проходячи до інших сегментів центру. Простір можна використовувати як майданчик для концертів, перформансів, театральних вистав, відкритих дебатів та авторських зустрічей. Також у центрі запланована мультифункціональна зала, фондосховище, простір для дітей та молоді, бібліотека, освітні студії, кафе, офісні приміщення та хостел.
Як повідомив координатор конкурсу Артур Прокіпчук, за здобуте третє місце автор із Сум отримає 50 тисяч гривень, а фірма з Нью-Йорка, що посіла друге місце – 100 тисяч. На фейсбук-сторінці компанії повідомили, що ці гроші хочуть перерахувати українській громадській організації, яка допомагає жінкам, що постраждали від домашнього насилля. Гроші призерам конкурсу має надати власник будівель на вулиці Лук'яненка, 14 і 16, повідомив Артур Прокіпчук. Суспільне зв'язалося зі співвласницею будівельної компанії, яка володіє цими архітектурними пам'ятками, Оленою Коцюбою. Прокоментувати на камеру підсумки конкурсу вона не захотіла. У текстовій відповіді написала, що в кожному із проєктів учасників є елементи, які варто відтворити. Однак компанія може розробляти й альтернативні проєкти реставрації цих будівель. Чому вирішили провести такий конкурс, відповіла так.
Причина полягала в тому, що ці будівлі є важливою частиною архітектурної спадщини нашого міста, тому було вирішено провести конкурс, щоб залучити креативні ідеї та професіоналів для оптимального відновлення цих будівель.
Точних термінів реставрації пам'яток Олена Коцюба не назвала. На запитання, чи зобов'язувалася компанія не змінювати їхній зовнішній вигляд та чи ставила це завдання перед учасниками конкурсу, Олена Коцюба відповіла так.
Перед учасниками конкурсу ставилося одним із завдань зберегти зовнішній вигляд цих будинків, оскільки вони мають статус архітектурної спадщини міста. Зміни в зовнішньому вигляді можуть бути допущені лише у випадках, коли вони не суперечать чинному українському законодавству, є адекватними та сприятимуть збереженню єдиного контексту вигляду вулиці.
Як розповів Суспільному координатор конкурсу, заступник директора департаменту містобудування й архітектури Артур Прокіпчук, усі роботи учасників розмістять біля пам'яток, щоб франківці змогли їх оцінити. Жительки міста Мар'яна Моклович та Мирослава Гожда розповідають, щодня проходять вулицею Лук'яненка. Кажуть, ці пам'ятки варто реставрувати, зберігши автентичний вигляд.
Ця ліпнина, ці вікна, ці вітражі, і не міняти, а просто оновити, реставрувати, і щоб завжди воно було архітектура нашого міста.
Реставрувати, так. Тільки за.
Це і австрійські, польські старі будинки, це дуже красиво.
Тільки за.
І це є візитна карточка кожного міста, це є стара архітектура, стара частина міста, центр міста.
Оті двері особливо зробити, це відновити обов'язково.
Дуже красиво, так.
Особисто я страшне люблю ці будинки. Великі двері, скрипучий паркет. Якщо зроблені ремонти, то щоб по максимуму було збережено те, що от, як воно було колись збудовано.
Теж.
Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.